Осінь кличе нас гуляти, на ярмарку час побувати, он яблука червоні сяють, он діти пісеньку співають. Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час. Пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя в цю мить. А-а-а. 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 Тут дарів не полічити, кожен може щось купити. Сонце світить, пісня грає, ярмарок.
Всім привіт! Команда 25 Медіа сьогодні вперше в сезоні буде вести репортаж.
Ми знаходимося на благодійному ярмарку 25-ї школи.
Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час. Пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя в цю мить.
Цей ярмарок проходить кожного року, і я впевнений, що цього року він буде ще кращий.
А-а-а. А-а-а. А-а-а.
А зараз ходімо, і ми вам покажемо, що тут відбувається.
На майдані сміх і гомін, ярмарок живий гуде. Тут зібрались люди знову, весела торгівля йде.
На ярмарку кожен клас робить свою фотозону, як мій клас. На фотозонах багато різних овочів, особливо гарбузів. Ви можете сфотографуватися на фотозоні і задонатити по QR-коду.
Скрипка грає, співає щосили, що почули в селах сусідніх.
На ярмарку активно торгують саме батьки учнів. Зараз ми спитаємо в них, як в них ідуть торги. Скажіть, будь ласка, як ви справляєтеся? Чи багато покупців у вас сьогодні?
Доброго дня. Так, дуже багато. Цього року дітки з батьками, всі зголодніли до обіду. Ну, нелегко, але справляємося.
Дякую.
Хочу такі жовті чоботи, зараз піду домовлятися, можливо, продадуть за донат.
Ллється сміх дзвінкий. Ярмарок у селі, хліб і сало на столі, і вареники, і пампушки, сливи, яблука, і грушки, калачі, млинці, сметані, і ватрушечки рум'яні, а ковбаси із печі дістають.
На ярмарку дуже багато різних смаколиків. Тут є українська кухня, бутерброди з салом, огірки і навіть вареники і олів'є. І ще солодощі, персики та лимони з вершками.
Дуже запашні калачі й цукерки.
Ціни на ярмарку цілком демократичні. Якщо вважати, то це все приготовлено власноруч. Крім того, всі виручені кошти підуть на ЗСУ. Подивіться тільки на цей український каравай. Він з трьома смаками: вишня, мак та родзинки. І коштує всього 50 гривень один шматочок.
На ярмарку є дорога в кас, тож ви не заблукаєте. Тут можна купити попкорн, солодощі, коровай, аквагрим, хот-доги, українська кухня і навіть книги. Ще можна зробити тату.
Ярмарок у селі, хліб і сало на столі, і вареники, і пампушки, сливи, яблука, і грушки, калачі, млинці, сметані, і ватрушечки рум'яні, а ковбаси із печі дістають на рогачі.
Бачу, торги у вас ідуть добре. Скільки ви сподіваєтесь сьогодні виторгувати?
Привіт! Так, торги йдуть все дуже чудово. Надіємось, всі кошти, які будуть у нас, передамо лише в ЗСУ, щоб в них все здійснювалось, хоча б маленькі бажання, але були. Тому надіємося на краще, а там буде видно.
Дякую вам, гарних покупців.
Не ховай очей блакитний промінь.
Уявляєте, деякі батьки принесли з дому мультиварку, щоб продавати гаряченькі голубці на ярмарку. Дивіться, як розійшлись голубці, залишилось всього три штучки.
Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час, пісня лунає.
Добрий день, Олена Миколаївна. Скільки ви грошей потратили на ярмарку?
Добрий день. Зараз подивлюся. Клала 2000 в гаманець, лишилося 500. 1500 вже потратила, але думаю, що це ще не кінець. І ще буду ярмаркувати.
Я чув, що ви полюєте на фаршировану рибу. Чи вдалося вам сьогодні її купити?
О, так! Я вже спочатку прийшла, подивилась, де вона є, і перша побігла до палатки 2 Б класу для того, щоб підхопити собі смачненьку рибку. Сьогодні будемо родиною смакувати і таким чином задонатили на Збройні Сили України.
Дякую, Олена Миколаївна.
Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час. Пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя в цю мить. А-а-а, а-а-а, а-а-а.
Хочете скуштувати смачного попкорну? Хочеш до нас на ярмарок. У нас є машина для його приготування. У нас є різні смаки: карамель, сир. А я пропоную запити це смачним дитячим глінтвейном. Привіт, як тебе звати? Мене звати Андрій. А ти сам варив глінтвейн чи з допомогою? З допомогою мами. Ось такий у нас Андрій глінтвейновар.
П'ю дитячий глінтвейн і скажу вам, смакує як дорослий.
А у садочку сидить син і дочка, такі маленькі.
Ну то я, може, десь якось підскочу, чи що тобі, чи я. Доброго дня! Ви батьки з якого класу?
Ми батьки з 2 Б класу.
О, вау! А коли ви встигли все так гарно приготуватись?
Дякую, раді, що вам це все сподобалося. Готувалися це все зарані. Страви, які були представлені на нашому ярмарку, готувалися всі власноруч. Значить, фотозона теж готувалася заздалегідь. У нас була ідея класна, вам сподобалася наша ідея?
Так, дуже.
Супер, ми задоволені.
Це дуже. Дякую.
Привіт, дівчата! Це ви скільки всього не купляли, що це ви продаєте?
Ні, це ми продаємо. Це коштує 30, а оце коштує 40.
А це 30.
Знай, це схожість твоя, знай, це гордість твоя, знай, що вже дорожчих нема, ті, що говорять.
На нашому ярмарку можна купити солодку вату. Подивіться, вона схожа на хмару. Подивіться, у нас є спеціаліст і апарат, який готує вату. Ви довго вчились це робити?
33 роки.
Підтримали наших зірочок!
Молодці, такий гарний номер. Будь ласка, слава Україні!
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вираховуються кошти, то що діти заробляють на ярмарку?
Добрий день. Кошти приносяться кожну годину, вся інформація записується на табло, і в кінці ярмарку буде підрахунок весь коштів. Того року на ярмарку було зібрано 350 тисяч. Надіємося, що цей рік буде краще, що зберемо більше.
І ми дуже надіємося.
Ти давно пишеш книжки?
Пишу 3 роки, ще до того, як почалася війна, я почав писати, але коли почалася війна, то я їх вже офіційно видав. Всі кошти, які я заробляв і заробив, і зароблятиму, я доначу до ЗСУ.
Це ти стільки грошей заробив на ярмарку?
Це тільки сьогодні, а загалом я заробив більше 80 тисяч гривень.
Вау, дуже класно! Ми сподіваємося, що ти ще більше заробиш.
Ярмарок у 25-й школі – це завжди цікаве, активне дійство, яке допомагає згуртувати батьківство, вчительство та учнівство задля спільної корисної справи – допомоги нашим військовим захисникам.
Осінній ярмарок підходить до кінця. Всі повертаються з нього з покупками, з гарним настроєм. 25 медіа зробили крутий репортаж. А ви продовжуйте донатити на наші ЗСУ, тому що це наближає всіх нас до перемоги.